Сусідки на лавці обговорюють останні події. Одна каже, мій зять працює сантехніком у поліклініці. Розказував, що там вчора прорвало трубу. А по телевізору в новинах знаєш, що сказали? Що? Я не дивилася вчора. По телеку сказали, що в медицині стався прорив. В офісі лунає дзвінок. Доброго дня. А дизайнера можна до телефона? Він зайнятий. А що він робить? Його б'ють. Заходить покупець у господарський магазин. У вас цвяхи є? Продавець починає неспішно заглядати в коробки, промовляючи. Десь були, десь були. Покупець нервово. А чи не можна швидше? Десь були, десь були, десь були. Аптекар вводить у курс справи молодого практиканта. Так, дивися уважно і запам'ятовуй. Тут у нас протизапальні, тут від кашлю, оці порошки при закрепах, а з цієї пляшки ми наливаємо, коли рецепт зовсім нерозбірливий. У буфеті. Що ж ви подаєте бутерброд просто голими руками? Ой, дістали вже ці розумнички. Та в мене руки, щоб ви знали, в сто разів чистіші, ніж підлога, на якій він валявся. Лікарю, ви маєте мені допомогти. Мені постійно здається, що я метелик. Тоді вам потрібно звертатися не до мене, а до психіатра. Так я до нього й йшов, але дивлюся, у вас світло горить. Діти розмовляють в крутому столичному приватному садочку. А я своєму татові скажу, він увесь Київ купить. Ха, а я своєму скажу, і він його не продасть. Понеділок. На роботі розмова між колегами. Схоже, шеф звільняється. Як це ти знаєш? Та він мене покликав зранку в кабінет і каже, Юро, мабуть, ми з вами будемо прощатися. Сперечаються двоє приятелів. Хто, я погано живу? Та я як сир у маслі катаюся. Петровичу, нам із тобою правильніше казати, як сирний продукт у пальмовій олії. Один друг цікавиться в іншого. Чуєш, Ромку, а ти чому досі не одружився? Та приводжу додому дівчат знайомити з батьками, матері не подобаються. Ну, то ти приведи схожу на маму. Та, привів. Батько почав матюкатися. Стурбований пацієнт звертається до доктора. Лікарю, а це правду кажуть, що здоров'я не купиш ні за які гроші. Хворий, та ви що? Хто вам таку дурницю сказав?